Це Михайло, мінус сто. Отже, чорний рис дорожчий, темніший, але чи настільки корисніший? Зараз розберемо, у чому його реальна користь і за що варто переплачувати. Більшість людей вважають чорний рис – це просто модна версія білого рису, але насправді є різниця і вона суттєва. Там, по-перше, в два-три рази більше антиоксидантів, ніж у чорниці. Він повільно піднімає рівень цукру в крові, тому тримає реальну ситість довше. Він має багато клітковини, заліза, магнію, вітаміни групи Б, але готується довше. І якщо є проблеми з травленням, не всім підходить, він складний на перетравлення. Якщо хочеш користі і не такої силь-, не такого сильного навантаження на шлунок, можеш його змішувати з п'ятдесят відсотків коричневого рису, п'ятдесят відсотків чорного рису. Так ти отримуєш і стабільну енергію, і не буде важкості у животі. Їж після тренування або в обід, коли організм потребує енергії, тоді він буде ефективним, на ніч його не рекомендовано їсти, він занадто складний. Перед варінням можеш замочувати на шість-вісім годин, це зменшить фенілову кислоту, яка, ну, з-, заважає засвоєнню мінералів. Якщо є проблеми зі шлунком, взагалі краще утриматися, тому що, ну, він реально складний на перетравлення. І напиши, чи використовуєш ти чорний рис, як ти його готуєш, можливо, маєш якісь рецепти, поділись в коментарях і підписуйся, став лайк.